Добрий день, слава нації! Сьогодні я хочу вам розповісти про свою підприємницьку діяльність. Це було в дві тисячі другому році. Я намагався зі своїм знайомим американцем організувати агрохолдинг по вирощуванню геномодифіцированої сої. Тоді це було в тренді, і ми з ним домовились. Він дає гроші, обладнання, я домовляюсь про землю і робітників. Я поїхав в Крим, домовився там головою сільради, взяв всі необхідні папери, навіть паспорт землі, ну, щоб вона відповідала можливостям вирощувати сою. Зробив бізнес-план, віддав його своєму знайомому Саші Давидову. Це була людина Юлії Тимошенко, він працював в уряді. Він дуже порядна людина, тому довго в уряді не попрацював. Але це інше. Так от, він мені сказав, що він домовиться з Міністерством сільського господарства, але потрібно буде віддати десять відсотків людині з уряду. Я погодився, бо розумів, в якій країні я живу. Я віддав цей бізнес-план Дагу, він подивився і питає мене, а що це за десять відсотків криша? У мене криша не тече. Я йому пояснюю, що у нас бізнес більше мільйона доларів вкладення, тому потрібно взяти в співзасновника людину з уряду і дати їй десять відсотків. Тоді у нас не буде жодних проблем. Він мене питає, ми займаємося законним бізнесом? Я говорю, да, законним. Тоді навіщо платити? Плати з своїх грошей. Я йому кажу, у мене всього десять відсотків, я ж нічого не отримаю. А він каже, ну це твоя проблема. Він, він мені сказав, ви жадне, тупе бидло. Я обурився. Тоді він сказав, якщо ви такі розумні, чого ви живете гірше за нас? Мені не було чим йому відповісти. Він свої гроші не, не втратив. Він їх, в-, в-, вони в нього залишились, а я втратив все. Всі свої можливості. Тому що в нас така країна. Треба адекватно оцінювати свої можливості. Якщо ти неадекватно оцінюєш їх, перебільшиш або зменшиш, ти завжди програєш. А якщо адекватно оцінюєш свої можливості, ти виграєш. Зараз настав такий час в Україні, коли потрібно адекватно оцінити свої можливості, щоб припинити цю війну. Смерть ворогам.